І розбираєшся сьогодні на дівич вечір.
А що сьогодні хтось одружується?
Ну, сьогодні ж Всесвітній день подруг. Отже, його треба відсвяткувати, зібравшись на дівич вечір. Ну, я так гадаю.
Насправді варіантів значно більше. Від роботи пліч-опліч у волонтерському центрі до спільного шопінгу, наприклад. Причому цього дня купувати речі з подружками можна і своїм чоловікам.
О, тоді наступний сюжет буде дуже доречним. Він про унікальний чоловічий одяг на замовлення від Катерини Возіанової та бренду «Indposhiv».
Вона починала з маленького ательє у двокімнатній квартирі, а зараз власниця чотириповерхового клубного будинку в центрі столиці з окремим виробництвом. Це історія Катерини Возіанової. п'ятнадцять років тому вона вирішила ризикнути, покинула успішну кар'єру маркетолога, аби створювати щось своє.
В мене була дуже класна кар'єра в Procter енд Gamble, і мені все дуже подобалось, але е, якось е, мені прийшла е, думка, що насправді е, в, у великій компанії, навіть на ролі бренд-менеджера, я нічого не створюю. А створювати, мені було двадцять чотири роки, мені було дуже важливо.
Спершу Катя вирішила зробити фешн-зірку з власного батька, який вже був досить успішним дизайнером одягу.
З татом ми пропрацювали десь місяці чотири, і коли ми з ним вже почали конфліктувати, я вирішила, що будемо розходитися, щоб просто залишитися в гарних стосунках з батьком.
Катерина проаналізувала модний ринок в Україні і дійшла висновку, що може зайняти вільну нішу, так званий біспоук. Це індивідуальне пошиття одягу.
Перші клієнти в нас були мій на той час бойфренд, зараз це мій чоловік, і його друзі, на яких ми тренувалися.
Катерина запустила піар-компанію, заявивши про бренд, який пропонує індивідуальне пошиття класичних чоловічих костюмів. Так народився «Indposhiv».
В мене був смак, який я вважала гарним, але крім цього нічого не було. Я, звичайно, сподівалася, що тато мені допоможе з усім цим, принаймні на етапі співбесід, співбесід кравців, щоб просто зрозуміти, що окей, а що не окей. І він не допоміг тоді. Він казав, що ти така крута, давай розбирайся сама.
З особливостями пошиття індивідуального одягу Катерина розбиралася близько року і змогла зібрати команду професійних кравців. З кількома з них знайомить і нашу знімальну групу.
Це Роман. Роман мій партнер і головна людина на нашому виробництві.
Це Віталій, наш закрійник. З Ромом ми працюємо дванадцять років, з Віталіком дев'ять з перервою.
Ми у закрійній. Саме тут відбуваються найважливіші етапи створення біспоук костюму, зокрема, розробка індивідуальних лекал.
Найскладніше це для нас не коли там якісь багато якихось деталей, а коли е, дуже складна фігура. І є такі фігури, на яких ми можемо розробляти лекала півтора або навіть два дня.
Для клієнта біспоук костюм – це кілька примірок і два місяці очікування. Для кравців – понад вісімдесят годин ручної праці.
Костюми, які шиються на фабриці, частіше за все, вони шиються клеєвим методом. Дублеріном – це такий клеєвий матеріал, він не натуральний зовсім, але завдяки йому ці костюми дуже гарно виглядають на вішаку в магазині. Наші костюми, вони шиються вручну, жодних клеєвих матеріалів. Так, це довго, це дорого.
Зате носити такі костюми можна все життя, переконує Катерина. Кравці залишають запаси тканини, щоб одяг можна було адаптувати під фігуру, якщо людина набере вагу чи схудне. У Великій Британії, звідки походить культура біспоук, такі костюми передають у спадок.
Це цінність, це шедеври, вони створюються в одному екземплярі в світі і е, живуть дуже-дуже довго. І саме цю філософію ми і почали пропагандувати в Україні.
Костюми ведучих Олександра Скічка та Володимира Остапчука, що наробили багато шуму на Євробаченні дві тисячі сімнадцять у Києві, створювали саме в ательє Катерини. Ще одне визначне для бренду замовлення – костюм для Володимира Зеленського, в якому в дві тисячі дев'ятнадцятому році президент разом з сім'єю прикрасив обкладинку Vogue.
Челендж був в тому, що перший костюм, який ми шили йому, ми шили, не знімаючи з нього мірок. У нас просто були мірки від його стиліста, який він нам надав. Ми мали змогу робити примірки, і цей костюм нам треба було пошити за два тижні, а взагалі ми шиємо два місяці.
Костюм для президента приміряли на клієнтів, які мають схожу фігуру. Щоб одяг добре сів, кравці навіть вивчали манери Зеленського.
Ті наші закрійники, які працювали над цим костюмом, дивилися всі фото президента, як він стоїть, як він рухається, тому що нам потрібно було це відобразити в лекалах.
Після початку повномасштабної війни героями бренду стали українські захисники.
Зараз наша цільова аудиторія виглядає так, тому що багато хто з наших клієнтів пішли воювати. І до того вони носили костюми з суперкрутої тканини на якісь дуже класні світські події. А зараз вони виглядають так, так, без ока, Е, так, без руки, але їм все одно потрібен бездоганно пошитий на них одяг, тому що для, для них це впевненість.
Вперше за всю історію Indposhiv у бренду з'явилися колекція готового одягу та мілітарі лінійка. Катерина тішиться, що попри війну змогла зберегти основну частину команди, і вони продовжують створювати костюми, за якими саме в Україну приїжджають поціновувачі кравецького мистецтва з різних країн світу.